Бородянський районний суд Київської області виправдав російського військовослужбовця Євгенія Морозінцева у справі про порушення законів і звичаїв війні, пише Роман Азаров. Виправданий окупант, ви серйозно? Не знаю, як це пояснити. Є докази, що цей російський військовий перебував на території Київщини під час вторгнення. Є підтвердження, що він надсилав посилки з Білорусі, посилки з речами, пограбованими з українських будинках. Є свідчення, є факти, є здоровий глузд, але є український суд виправдав його. Так, кажуть, не вистачило доказів, але ж сам факт його присутності тут, на нашій землі, зі зброєю, вже є доказом. Він був частиною армії, яка гвалтувала, катувала, нищила наші міста. Мені соромно, соромно, що в нашій країні знаходяться судді, які ухвалюють такі рішення. Соромно, що після усього, що ми пережили, ще існують ті, хто свідомо чи несвідомо відіграють руському міру. Це рішення має бути перевірене Державним бюро розслідувань, Верховним судом, парламентською комісією, бо це не просто судовий вирок, це ляпас кожному українцю, який захищає свою землю. І знаєте, що найстрашніше? Такі рішення деморалізують не менше, ніж вибухи ракет. Тому прошу, не мовчіть. Давайте вимагати прозорості, чесності і справедливості. Бо інакше за нас це зроблять ті, хто прийшов нас нищити. А ще один із суддів не багато нічого такого, що у центрі Полтави має майно російський генерал. Пам'ятаєте страшні удари по Полтаві влітку? Тоді в училищі погинуло багато наших хлопців, ще більше було поранених, але це не заважає вести бізнес в Полтаві російському генералу, зраднику з українським корінням. Є речі, він чинний генерал, герой із Росії, С Б У, Д Б Р, АРМА. Ви куди дивитеся? Російський генерал скупив майже весь центр Полтави. Генерал хімічних військ Росії Валерій Капашин у Полтаві володіє десятками тисяч квадратних метрів елітної нерухомості. Він збудував величезну бізнес-імперію в Полтаві, готелі, ресторани та магазини. Не лише маленька частина того, що належав нажив окупанта. Перші сім об'єктів у АРМА оцінили у майже сімсот мільйонів гривень. А це лише маленька частина від виявленого. Який вигляд має маєток російського генерала в Полтаві? За високим парканом видно декілька споруд з червоної цегли. Два житлові будинки, критий басейн та теплиці. На вході співробітники різних правоохоронних органів. Вони тут, щоб оглянути заарештоване майно. Далі вже АРМА почне шукати нового управителя. Площа маєтку приблизно тисяча квадратних метрів. У середині композитні інтер'єри та розкішні меблі. В головному будинку є окрема кальянна кімната з диваном в марокканському стилі та окреме приміщення з величезною колекцією холодної зброї. Крім шабель та ножів, є і золота гетьманська булава, пернач. Стіни будинку прикрашені вирізками з газет у золотих рамках, а ще укази Путіна та Медведєва теж у золотих рамках. Неважко здогадатися, кому належить обійсти. Що відомо про російського генерала Капашина? Він російський генерал, герой Росії, родом з-під Полтави, звати його Валерій Капашин. До розвалу Союзу служив Україні, був Ліквідованому аварії на ЧАЕС. Потім виїхав до Росії. Від середини дев'яностих аж до минулого року він очолював Федеральне управління з безпечного зберігання та знищення хімічної зброї. За офіційною інформацією, всю хімічну зброю з Росії знищили у вересні дві тисячі сімнадцятого року, але управління з її зберігання існує та отримує мільярди з бюджету. Також, за інформацією російських опозиційних ЗМІ, генерал Капашин – один із розробників речовини «Новачок». Він науковець, як не дивно, причому має понад сотень праць, пов'язаних із хімічною зброєю. Він все життя своє присвятив хімічній зброї, каже Віктор Ягун. Віктор Ягун – колишній співробітник Служби безпеки України, хоч особисто ніколи не знайомився з генералом Капашиним, по роботі перетиналися. шістнадцять років тому російський генерал-бізнесмен організував ряджених проросійських тітушок для заходів із нагоди тридцятиріччя Полтавської битви. Я активно працював, протидіяв з дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого роках, протидіяв намаганням Росії використати тристаріччя Полтави проти нас. Я керував підрозділом, який називався «Центр протидії інформаційному впливу», і ми проводили свої інформаційні операції в протидію російським, каже Віктор Ягун. Хоча російські і намагалися перетворити українську Полтаву на центр російського побєдобєсія, але завдяки роботі оперативників ес бе у гучних провокацій уникнули. Вони хотіли якихось ряджених вистав в перетворській формі, а ми кажемо, немає питань. А ми тут запросили шведів, які хочуть покласти квіти до пам'ятників загиблих. Вони будуть у своє, ми будемо в козацькій, каже Віктор Ягун. Як полтавські чиновники допомагали російському генералу, ще тоді співробітники ес бе у звернули увагу. Полтавські чиновники фактично ігнорували приписи та звернення з Києва, натомість із задоволенням долучалися до кремлівських активностей. Відкриття пам'ятників, вуличні вистави, заклики до братерства. Це генерал активно брав участь у лекціях щодо вшанування цієї дати. І з нагоди цієї дати йому дали таке звання – почесний громадянин Полтави, каже Віктор Ягун. Капашин матеріально підтримував усіх своїх очільників Полтави, особливо під час виборів, каже місцевий активіст Ігор Головатий. І кожне новобраний голова, як і їх було загалом четверо, мали своєму російському спонсору віддячити. І ця вдячність провалилася, пише, передаванням комунального майна та власність Капашину, його родині та наближеним до сім'ї бізнесменам. А тому майже вся центральна частина міста перебуває у власності російського генерала. Капашин у власності майже весь центр Полтави. Наразі одинадцять оцінок, які вже відомі та які можна використовувати для оголошення конкурсу на відбір управителя. Вони на загальну суму близько шістсот вісімдесят мільйонів гривень. Це тільки початок. Іде постійна робота з оцінки ризиків майна Валерія Капашина та робота спільно зі слідчими правоохоронними органами щодо пошуку та арешту іншого майна, яке ще пробуває у Розшуку органами. У власності Капашина готельно-ресторанний комплекс «Лілея». Це перлина бізнес-імперії Капашина, майже три тисячі квадратів. Локація біля Білої альтанки, одного із символів Полтави, вартість двісті п'ятдесят чотири мільйони гривень. Цей заклад регулярно виграє тендери за харчування закордонних делегацій, тобто всі іноземці, яких приймав міський голова або міськрада, харчувалися тільки у цьому ресторані. Загалом у власності родини Капашиних декілька таких комплексів. Офісний центр на вулиці Європейській в Арма оцінили у двісті тридцять три мільйони гривень, бізнес-центр на Європейській двадцять один майже двісті мільйонів гривень і Стрітинська тридцять шість теж майже сто дев'яносто мільйонів гривень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.